Ну що, друзі, все. Сполучені Штати Америки обіцяють закінчити війну за сто днів. Таку заяву зробила команда Трампа. Представник Трампа Кіт Келлог заявляє, що Дональд Трамп ставить перед собою таке завдання знайти рішення для завершення війни в Україні. І не просто колись, а в перші сто днів після інавгурації. Він навіть назвав це своєю особистою та професійною метою. Келлог також розкритикував Байдена за те, що той, на його думку, припустився великої помилки, а саме відмовившись від переговорів з Путіним після повномасштабного вторгнення. Ну, натомість Трамп готовий говорити з обома сторонами, і з Зеленським, і з Путіним, щоб запропонувати, слухайте уважно, прийнятне рішення. Хоча я вам нагадаю, Келлог планував візит до Києва ще на початку січня, але його перенесли. Тепер очікується, що він приїде вже після інавгурації Трампа. Також Трамп обіцяв нам завершення війни за двадцять чотири години, тепер ми вже маємо сто днів. В додаток до цього ця заява викликає багато питань. А як вони взагалі збираються знайти це прийнятне рішення? Чи будуть ці переговори справді вигідними для України, чи Трамп лише намагається знайти компроміс із Путіним за будь-яку ціну? Але головне, щоб це рішення було справедливим і не поставило нас у вразливе становище. Та й цікаво взагалі подивитися, чи Трамп реально зможе виконати таку обіцянку за сто днів, бо ви, ми вже з вами чули про двадцять чотири години. Ну а тим часом е, на наших очах триває і створиться історія. двадцять п'яте засідання «Рамштайн» у Німеччині. І почалася вона дуже цікаво з потужних слів міністра оборони США Ллойда Остіна, який назвав Зеленського лідером, що створив історію. На засіданні президент Зеленський зробив теж кілька таких ключових заяв. А він наголосив, що Україна прагне завершити війну гідно не тільки для себе, а й для всієї Європи. І одне з головних завдань – це наростити власне виробництво озброєння, укладати нові договори з партнерами та добитися ефективних санкцій проти Росії, зокрема в сфері енергетики. Також Зеленський згадав про успіхи України, такі як Курська операція, яка довела, що багато російських погроз виявилися лише блефом. Він запропонував ідею розміщення військових контингентів партнерів в Україні, вважаючи це одним із найкращих інструментів для примусу Росії до миру. До речі, Сполучені Штати Америки вже оголосили про новий пакет допомоги на п'ятсот мільйонів. Він включає ракети для П П О, боєприпаси та обладнання для літаків еф шістнадцять. Партнери також погодилися про довгострокову підтримку України аж до дві тисячі двадцять сьомого року. А це цілих вісім доріжніх карт для розвитку обороноздатності. Засідання в «Рамштайн» знову демонструє, що підтримка України не зупиняється, але питання залишається, чи достатньо цього, щоб завершити нашу війну.
Ну а далі про цікаві заяви лідерів країн, які проти України. Глава ем зе ес Угорщини Пітер Сіярто пригрозив заблокувати вступ України до Є С через припинення транзиту російського газу. Він наголосив, що країни-кандидати повинні сприяти енергетичній безпеці Євросоюзу, а перекриття маршрутів суперечить цьому принципу. В цей же час прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо теж пригрозив більш радикальними заходами, а саме скороченням гуманітарної допомоги, також пільг для українців і навіть постачанням електроенергії. Але він зазначив, що такі кроки будуть зроблені лише у крайньому випадку. Не залишилася осторонь і Польща. Кандидат у президенти Кароль Навроцький висловився проти вступу України до Є С і НАТО через історичні події на Волині. На його думку, країна, яка не визнає відповідальності за ці злочини, не може бути частиною європейських структур. А ось у С Ш А, наприклад, підтримують зупинку транзиту російського газу, вважаючи, що це суттєво вдарить по економіці Росії. Ну, виходить, що питання газу та історичних суперечок стає інструментом тиску на Україну з боку деяких європейських партнерів. І це серйозний виклик, адже такі заяви можуть вплинути на євроінтеграцію України, ну та й, звичайно, її відносини із сусідами. Ну, як на мене, то це прикро, коли газ і давні конфлікти використовуються як аргумент проти країни, яка зараз бореться за своє виживання. Такі заяви можуть підірвати єдність Європи, яка так наразі важлива. А тим часом Верховна Рада прийняла два законопроекта, ну і знову не обійшлося без скандалу. Ви тільки уявіть, як це забути задекларувати будинок і землю на сімнадцять мільйонів. Але схоже, що для деяких наших нардепів це звична справа. Депутатка від партії «Слуги народу» Ірина Кормишкіна отпра-, отримала нову підозру від спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Її звинувачують у тому, що вона не задекларувала свій будинок і землю на Одещині вартість понад сімнадцять мільйонів гривень у декларації за двадцять третій рік. І це вже друга підозра. Раніше у жовтні двадцять четвертого року Кормішкіну звинуватили у незаконному збагаченні на двадцять мільйонів гривень. Тепер депутатці загрожує до десяти років в'язниці та заборона обіймати такі певні посади. Ця ситуація знову піднімає питання про прозорість і відповідальність представників влади. І поки антикорупційні органи намагаються притягнути винних до відповідальності, ми з вами очікуємо справедливості. Як на мене, такі випадки – це перевірка не лише там окремих політиків, але й всієї нашої з вами системи. Якщо влада хоче довіри від людей, то винні мають відповідати за законом. А забути про будинок в сімнадцять мільйонів, ну це вже не просто помилка, а зухвала демонстрація того, що хтось вважає себе поза законом.
Також у Верховній Раді прийняли закони. Уявіть собі, шість мільйонів військовозобов'язаних українців не уточнили свої персональні дані у двадцять четвертому році. Тепер держава намагається виправити цю ту ситуацію новими законами, які обіцяють бути гнучкими, але водночас вимогливими. Чи вийде, правда, це поєднати, побачимо з часом. Тож, Верховна Рада ухвалила два важливих законопроекти, спрямовані на реформування військового обліку та базової військової підготовки. Почну з базової військової підготовки. Новий закон, який підтримали двісті дев'яносто вісім депутатів, передбачає, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року буде обов'язкове проходження базової військової підготовки студентами у вищих навчальних закладах. Також для громадян, які планують працювати в державних органах, прокуратури там чи інших установах. Але щодо жінок, то тут питання буде ставитись добровільно, тобто за бажанням. З'явиться також можливість дистанційної постановки на облік для юнаків, які знаходяться за кордоном. А от другий закон – це зменшення штрафу за неуточнення даних у Т Ц К. Другий законопроект дванадцять нуль дев'яносто три, прийнятий у першому читанні, знімає, змінює підхід до штрафів. Громадяни, які не уточнили свої військові дані вчасно, а тепер можуть оплатити лише п'ятдесят відсотків штрафу, якщо зроблять це протягом десяти днів після накладання постанови. Максимальний штраф, я вам нагадаю, залиши-, залишається такий же – від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Процедура розгляду адміністративних порушень удосконалюється, тобто тепер можна подати заявку до Т Ц К про визнання своєї провини без особистої присутності. Начебто й хороші зміни, держава пропонує альтернативи, наприклад, дистанційну постановку на облік або знижку на штрафи. Однак важливо, щоб ці ініціативи працювали не лише на папері. Базова військова підготовка потребуватиме ресурсів і чіткої організації, а система штрафів має бути прозорою і зрозумілою. Якщо все реалізувати правильно, то це може стати позитивним кроком у зміцненні обороноздатності нашої країни. Ну і наостанок не можу не згадати про жахливі події в С Ш А. Каліфорнія палає. На цей раз масштаби трагедії просто жахають. Вогонь знищив тисячі будинків і навіть а, знамениті маєтки голлівудських зірок опинилися в полум'ї. Простіше сказати, Голлівуд горить. Масштабні пожежі охопили Каліфорнію, за-, залишивши після себе руїни. За офіційними даними згоріло понад тисячу будівель, а включаючи будинки багатьох знаменитостей, таких як Леді Гага, Вілл Сміт. А зірки були змушені терміново евакуюватися. Найгірше те, що не обійшлося без людських жертв.
Є кілька загиблих, які, правда, наразі уточнюються, але відомо, що серед постраждалих є навіть рятувальники. Матеріальні збитки оцінюють вже у понад п'ятдесят мільярдів доларів. Це не лише втрати житла, але й руйнування природних територій, а які відновлюватимуться десятиліттями. Каліфорнія вкотре демонструє, наскільки руйнівною може бути сила природи. Вражає, як багато грошей потрібно, щоб хоча б частково відновити втрачене. Сподіваюся, що уряд С Ш А та світова спільнота докладуть максимум зусиль для допомоги постраждалим. Але найголовніше – це потрібно замислитись над тим, як запобігати таким катастрофам у майбутньому. На цьому я завершую своє відео. Я дуже тобі дякую за те, що подивився. Тисни лайк, підписуйся. До зустрічі.